Всім доброго дня. Так, начну я з погоди, бо є люди, підписники наші, які, яких цікавить, яка в нас погода. Ого, загриміло. У нас ночою ішов дощик, невеличкий такий, густенький, гарний дощик, і до півдня, ну десь до десяти, теж такий мигичив маленький дощик. Так що в нас все поправляється після дощику. Ми прийшли до Олешки на день народження, йому сьогодні шість рочків, вже йому в школу. І вирішила подивитися. І дивлюсь на сою. Вона була, як пекло сильно, вона була такими рижими п'ятнами. Я думала, що вона вже горить, але після дощику вона поправилася, зробилася зелена така. І десь взялися стручки, багатенько на стручкові. І вже така повненька, налита. В общем, щось буде, а то я вже переживала. Посіяно багато, думаю, як не вродиться, як кажуть, пролетіли зовсім. А в селі ж на що надієшся? Надієшся, що, щоб, щоб щось вродило, щоб мати копійку, щоб було за що жити. Не кожен може й поїхати десь на заробітки. Так що вже трошки легше на душі. Вже щось там вродить. Уже надійшла хмара тільки що і почало гриміти. Не знаємо, побачимо, чи пуститься дощ, чи ні. Той дощик, що був вночі, і рано його геть і знаку вже нема. Все вбрало і підсохло. Тільки трошки роса.
А тепер бігом лицем у торту.
Який гарний торт.
А ну дай ближче тако. Отак, диви, дивись на мене.
І який іменинник у нас.
Зараз я ще протру. Подожди, Олежка.
М-м-м.
Згадуй бажання і задувай.
Кажуть мені, у тебе, Все фу дома, кажу, да, через
О, відразу задув.
Молодець, Олег.
От молодець.
Все, похлопай собі, бери.
Мене я це.
Бери. Що ти хотів собі, бери.
Е, оце. Оце хотів.
Да.
І оце таку мисочку.
Ну давай. Оце не їсти, це воск.
А оце потім їмо.
Поняв? Добре.
Що ви з пущеним м'ячом осторожно?
А що ви тут робите? А що таке, Оля?
Печи!
Пече?
Да? Давай.
О, все, все, вже подув,
Все, все!
Все?
все, вже подув, подув. Все.
Все, тут хватить.
Все, воно вже засохне, все. Ще на руці.
Все, давай.
А ти помастив на руці?
Дуй.
Ай!
Ай!
Та ну я не мастив.
Він ще не мастив.
Давай, давай.
Все, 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 все. <laughs> Ой, гвалт. Все, вже не пече, да?
Да! Да, можна викидати.
Можна викидати, на прицепу викидай. Оце так грав футбол. Аж зробив вавку на нозі і на руці. І каже, давай горілку будемо мастити, щоб мікробів не було.
А це
Яка може перекисю, ні горілкою. А ти, дядьку, дуй, щоб не пекло.
а це знаєш, який пробитий.
О, погриміло, погриміло і пішло далі. Погриміло, погриміло, дощу нема, але припарує. Оце йшла і побачила, що в нас достигає виноград. Нічого собі. Хоч цей рік нема такого, як в торік, але поїсти буде. Красота. І такий вже починає спіти.
Анжелі вже зремонтували мопед. На обкатці вже, вже їй легше буде на роботу їздити і поратися. Ми гарненько посиділи, відсвяткували. Анжела вже попоралася, пішла пастися в сливки. Вже вечоріє. Всім на добраніч і тихої всім ночі.